Друзі, привіт! Я, мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на восьме липня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, який сьогодні буде день? Подивимося. Світ, старший аркан. А що в нас на дні колоди? Ще й справедливість на дні колоди. Два старших аркана. Ну, тільки щоб нам вони не програлися сьогодні небезпекою. Світ – останній старший аркан, який закриває щось. Закриває і відкриває нові можливості, нові перспективи. Або ви переходите в інший світ, отримуєте новий статус. Ну, що це для вас буде? Яким буде для вас цей новий світ? Ви підставляйте кожен під, під себе, під свою ситуацію. Чи це як глобально переїзд в інший світ, в іншу країну, це інші люди, інша мова. Так і може бути новий, нове бачення, новий імідж. Хтось, можливо, вийшов на пенсію, став пенсіонером, хтось, можливо, в когось народилися дітки чи онуки, стали батьками, дідусем, бабусею, хтось став студентом, хто комусь освідчились, і ви стали також в іншому статусі. Ну, тобто, розумієте, для кожного це своє, але обов'язково для кожного програється. На дні колоди справедливість, тому що ви це заслужили. Ви до цього довго йшли, можливо, ви прикладали багато зусиль. Карта кармічна справедливості, і ось ви отримуєте результат своїх дій. Ну, для когось це м, справедливість може програтися державною установою, так? Державна установа, яка видає дозвола, ну, документи, можливо, так, хтось розлучився і отримав новий статус, перед вами відкриваються нові перспективи, нові двері. Хтось одружився і знову ж таки ви в іншому статусі.
В кожного. Хтось судився, ну, хтось отримав, можливо, так, права водія, і ви також стаєте, пересід... <laughs> були пішоходом, стаєте водієм, отримали новий статус. Ну, тобто, що це для вас? Кожного своя справедливість, і, і відповідно, кожен отримує свій світ, свій новий статус. Давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допоможе сьогодні? Ще один старший аркан – страшний суд. Це або звістка допоможе, так, що приходьте, забирайте, ваші документи готові. Звід, звістка з повітря. Телефоном, смс-кою, емейлом. Усно передасть хтось. Так, ну, чи це усно може бути так, як пропозиція, як я говорила, так, що це освідчення, наприклад, так, чи вам озвучили, що от ви виходите на пенсію, чи вам озвучили, що ви ваші документи прийняли, розглянули і ви отримуєте результат. Або це ваше розуміння, ось таке переосмислення, оновлення, нове бачення, що все, так як було, я не хочу. От людина прозріває. Я хочу по-новому. І ось ви отримуєте тому нову можливість. Отримуєте світ, старший аркан. Аж мені страшно стає, що так вже багато старших арканів сьогодні. І таких от всі, що дають нові можливості, нові починання, нове бачення, нове розуміння. Що нам буде заважати? Ще один старший аркан. Чотири старших аркана. Мені здається, за весь, за весь раз, за весь час, що я роблю передбачення, веду канал, таке вдруге. Вдруге, ну максимум втретє. Старший аркан повішений. Заважати буде зупинка. Бо повішений тут нема руху. Людина примусово, можливо, прив'язали когось, для когось це, можливо, роль жертви, що ви не хочете йти от в цей новий світ, не хочете міняти свій звичний ритм чи спосіб життя, і заради когось ви це робите. Повішений, може, ну, в кожного також він свій, програється по-різному. Вже, знову ж таки, підставляєте під свою ситуацію. Чи це ви себе принесли в жертву, чи це ви обдумуєте. Бачите, тут працює голова. Людина планує, думає, або, е, можливо, планувати вже пізно, тому що вже цей новий етап настав, немає сенсу. Або ви е, вже переступили, перейшли в цей, ну, на нову сходинку і тепер думаєте, що з тим робити. І воно вам заважає, тому що планувати треба було до того. Ну, в будь-якому випадку зупинка буде заважати, тому що, тому що це щось нове для вас і потрібно, від вас залежить, як, куди ви будете просуватися і як, як там все буде відбуватися. Це має бути ваше рішення. Ну, от, повішений, тому випав в такій позиції. Переступили поріг, зробили крок, все, рухайтесь далі, не зупиняйтесь. От така зупинка буде заважати. Заховаємо, так, тому що не дуже вони такі сумісні речі. Заховаємо, щоб не повішений нас не збивав з толку. Ну що ж, бажаю нам всім мирного і спокійного дня, вдалого дня, вдалих вам звершень, починань, успіху вам, щоб для вас не був цей світ. Я бажаю вам радості, успіху, натхнення, бажання, щоб все, що відбувалося, було для вас на користь, було вам в радість. Дякую, що ви в мене є. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, приєднуйтесь. Почуємось. Па-па!